п'ятнадцяте квітня, Кременчук, швидкі новини за добу. Мене звати Перепелятник Сергій. Сили оборони України уразили пункт постійної дислокації ракетної бригади армії Росії на Курщині, яка у вербну неділю завдала ракетного удару по місту Суми. Кременчук попрощався з молодшим сержантом Сергієм Кривенком. У тридцятидвохрічного воїна залишились батьки, дружина та донька. А сьогодні вночі патрульні зупинили автомобіль, водій якого порушував П Д Р. Виявилося, що рівень алкоголю в його організмі в десятеро перевищував допустиму норму. Кременчук отримав три потужні пересувні генератори від фонду О О Н ЮНІСЕФ. Вони будуть використовуватися міським водоканалом у разі відключення електроенергії. Кременчуцька станція переливання крові терміново потребує донорів резус-негативних груп крові. Здати кров можна в будні з восьмої до тринадцятої нуль нуль за адресою вулиця Мазепи, вісім. З собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Хочете знати більше новин? Слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви, звісно, знаєте: підписка і лайк.